Фармадол таблетки від головного болю.
Через застосунок «Дія» чоловікам будуть розсилати виклики до військкоматів. Такими новинами рясніє інтернет. Та наскільки близько уряд до затвердження такої норми? Це відео з Одеси. Це один із прикладів, коли українців призовного віку до військкомату намагаються запросити силоміць. Після отримання повістки чоловіка візьмуть на облік, відправлять на медкомісію і в разі придатності зарахують в резерв або направлять готуватися до військової служби. Ще більше занепокоєння через повістки в Дії. Застосунком в Україні користується близько десятка мільйонів чоловіків. Минулого тижня електронні повістки узаконили в Росії. Вони дублюватимуть паперові і надходитимуть через застосунок Держпослуги. Це щось схоже на українську Дію. Як тільки в особистому кабінеті з'являється виклик до військкомату, повістка вважається врученою. Навіть не потрібно підписувати. Російські призовники почали масово видаляти свої акаунти, але це не допомагає. Повістка вважається врученою. Стосовно повісток в Дії в Україні висловився член Комітету Верховної Ради з питань нацоборони Федір Веніславський.
Потенційно в майбутньому ми маємо до цього прийти, оскільки цифровізація передбачає спрощення всіх дій, паперові повістки точно мають піти у минуле. Але на сьогодні це проекти не в короткостроковій перспективі.
У які терміни це може бути реалізовано, ніхто з представників влади відповіді не дає. Однак на чутки про повістки в Дії відреагував очільник Мінцифри Михайло Федоров.
Коли в інтернеті знову пишуть, що повістки будуть у Дії. Послуги немає ані в розробці, ані в планах. Зберігайте спокій.
Зараз військкомати працюють із паперовими документами, і щоб створити електронну базу українців призовного віку, доведеться оцифрувати сотні мільйонів документів усіх військовозобов'язаних. Зараз Україна не має технічних можливостей, щоб оцифрувати військовий облік і запустити повістки в Дії.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.